Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра о п'ятнадцятій тридцять відбудеться матч дев'ятого тура Української прем'єр-ліги. Луганська «Заря» у себе номінально вдома у Києві на стадіоні імені Валерія Лобановського. Команда буде приймати київське «Динамо». Ну, номінально то «Заря» грає у себе вдома, але то зрозуміло, що домашній стадіон — це київського «Динамо», стадіон імені Валерія Лобановського. Сьогодні, друзі, хочу поговорити про Луганську «Зорю», про київське «Динамо». І давайте про все будемо говорити по порядку. Останні п'ять очних матчів між командами: одна перемога «Зорі», одна нічия, три перемоги київського «Динамо». І справді, останні матчі між цими командами виключно граються на стадіоні у Києві імені Валерія Лобановського. У сезоні двадцять два двадцять три Луганська «Заря» двічі тріумфувала над київським «Динамо». Ось там ще був матч у двадцять другому році. «Заря» з рахунком три два перемогла київське «Динамо». І ще вісімнадцятого березня двадцять третього року «Заря» обіграла київське «Динамо», Гереро приніс перемогу луганчанам. Гереро, який вже нині є футболістом київського «Динамо». І взагалі дуже така цікава історія, що дуже багато справді футболістів Луганської «Зарі», які там раніше грали за «Зорю», зараз виступають у київському «Динамо». Тобто взаєм-, тобто взаємовідношення між командами просто, е, потрясаючі. Е, у позаминулому сезоні двадцять три двадцять чотири кияни двічі тріумфували. дванадцятого березня двадцять четвертого року Владислав Ванат та Денис Попов забивали переможні м'ячі, київське «Динамо» перемагає з рахунком, друзі, два нуль. четвертого квітня двадцять четвертого року три нуль кияні громять «Зарю». Андрієвський, Кабаєв та Володимир Бражко забивали голи за київське «Динамо». Воно у минулій кампанії двадцять чотири двадцять п'ять, чотирнадцятого вересня двадцять четвертий рік, нуль два «Динамо Київ» перемагає «Зарю» на стадіоні імені Валерія Лобановського. Голи Віталія Буяльського та Барагару принесли киянам перемогу. Ну а останній матч між цими командами був зіграний одинадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, більше півроку тому назад. У Києві на стадіоні імені Валерія Лобановського команда розписала бойову нічию два два. Вже к дев'ятій хвилині було забито вже три м'яча, команда вже наколотили, там Будківський на другій хвилині рахунок відкрив, потім Владислав Ванат швидко його зрівняв, але Андерсон Джордан моментально також Луганську «Зарю», да, вивів вперед. Але гол Пономаренка допоміг киянам забрати очко. Ну, взагалі, між командами, знаєте, команди неоднократно грали, і історія цих противостоянь, вона дуже-дуже величезна. Між «Зорі» та київським «Динамо» були різні матчі. Була і перестрілка, були такі вольові перемоги київського «Динамо», «Зоря» перемагала також.
Були у Зарі перемоги. Ну, в цілому, да, у київського Динамо є певна перевага, але в Зарі також немало було перемог. Найкращий матч, можливо, це команди зіграли першого жовтня сімнадцятого року, коли у Запоріжжі на Славутич арені наколотили аж вісім м'ячів на двох, розписавши нічю чотири чотири з неймовірним камбеком Луганської Зарі. Луганщані програвали один чотири. Друзі, прошу прощения, не один чотири, не один чотири. Луганчане програвали по, по ходу матча. Якщо не помиляюсь, там один три програвали, потім там зрівняли. нуль три, да, нуль три. Луганська Заря програвала, здавалося, що все. Без шансів, потім луганчані зробили щось неймовірне, тоді команда Юрія Вернидуба зробила, відіграла три м'яча, рахунок став три три, потім там Гармаш забив. Динамо знову повело в рахунку, і Апанасенко зрівняло. Та просто, напевно, один з найкращих, можливо, навіть матчів. Можливо, навіть в історії українського футболу. Один з найкращих матчів. В грудні дев'ятнадцятого року, бачите, в Зарі була перемога, нічі були, і був ще камбек вже київського Динамо третього квітня дев'ятнадцятого року, коли два нуль Заря перемагала, Динамо виривала перемогу. Ось, то були різні матчі між цими командами. В цілому, да, у київського Динамо більше перемог. Був фінал Кубка України, до речі, в двадцять першому році один нуль Динамо перемагає. А, так ось, да, тобто різні були матчі, різні були матчі і, в принципі, да, у Динамо є перевага, але в Зарі були перемоги. Ось, наприклад, у сезоні двадцять два двадцять три Заря, я ж кажу, двічі обіграла Динамо три два один нуль. Тобто матчі дуже, знаєте, цікаві між Зорі та Динамо. Тобто матчі Зоря Луганськ, Динамо Київ, ці матчі, вони дуже цікаві. В цілому, по історії у Динамо, да, є перевага, але за останні там років десять Заря також показує непогані результати проти київського Динамо. Що казати про нинішній час, про нинішній сезон двадцять п'ять двадцять шість, то київське Динамо є другим. Динамо посідає другу позицію, чинний чемпіон України, поки що єдина команда, яка не програла у чемпіонаті, чотири нічиїх, чотири перемоги, шістнадцять пунктів у Динамо в пасіві, двадцять два м'яча Динамо наколотила. Це найкраща атака в Україні. Але одинадцять м'ячів пропущених, справедливості раді, це одна, ну, ну, не те, що прям з найгірших, звичайно, що не оборона. Динамо прекрасна оборона, ну, одинадцять м'ячів команда пропустила. Ну, різниця тут найголовніше для Динамо найкраще, плюс одинадцять. Але ось останні матчі одна перемога, чотири нічих, і Динамо за останні чотири матчі з дванадцяти очков команда набрала лише чотири. І, відповідно, втратила аж вісім очок. Ось. Але і Шахтар, справедливості раді, також Там програла команда з Донецька Л Н З один чотири, Шахтар міг оторватися на чотири очка. Вот, Шахтар там з Металістом зіграв нічию. Ну, в будь-якому випадку, все одно ось ця втрата очок Динамо, Динамо то лідірувала е, по перших турах, але ось ця втрата очок, і да, Шахтар Донецьк виривається в лідери. Да, понятне дело, тут всього лише один заліковий пункт. Поки що один заліковий пункт е, відділяє Динамо від чемпіонства. Ну, в будь-якому випадку, Шахтар Донецьк, зараз команда Артура непогано виглядає, да, вони програли на Л Н З один чотири, ну, в принципі, Шахтар така непогана молода команда, яка справді голодна, амбіціозна. І київському Динамо, понятне діло, що потрібно наздоганяти віце-чемпіона України Шахтаря Донецька. Все ж таки вони хотять свій титул захистити. А тут Луганська Заря з одинадцятьма очками, три поразки, дві нічиїх, три перемоги, одинадцять забитих м'яча, десять пропущених, плюс один по різниці забитих та пропущених. Дві поразки у підопічних Скрипника, одна нічия, дві перемоги. Непогане повернення Скрипника, Луганська Заря, я вважаю, претендент тут на Єврокубки. В принципі, у Зарі прекрасна команда. Ось якщо бачите їхні останні матчі, ось була перемога. Дуже така важлива над Епіцентром, да, з Оболонь тут розписали нічию. Це був товариський матч одинадцятого жовтня. Ось, в принципі, Заря непогано себе команда показує. Да, був виліт в Кубки України, Чорноморця ще ранній. Ну, в будь-якому випадку потім бачите. Верес, Рух, Металіст, Олександрія. Ось такий календар. Київського Динамо календар непростий, тому що потім іде матч Ліги конференції, виїзний матч в Туреччину, Самсунспор. Йде далі потім Кривбас з Кривого Рога, ну це завжди неприємний суперник. Потім двохматчеве протистояння з Шахтарем Донецьком. У нас, друзі, просто неймовірний буде ось цей, ось ці пару днів. двадцять дев'ятого жовтня матч Кубка України, одна восьма фінала, стадіон імені Валерія Лобановського, Динамо Шахтара. Потім другого листопада вісімнадцята нуль нуль у Львові на арені Львів, Шахтар Донецьк, Київський Динамо. У нас два Ель Класіку буквально там проти, ну, на протязі там чотирьох днів, да? Ось два Ель Класіка. Тому, друзі, обов'язково не пропустіть кінець жовтня, початок листопада. Два Ель Класіка українського футбола! На нас з вами, друзі, очікує Динамо Київ, Шахтар Донецьк, як завжди, протистояння неймовірно принципове. І в Кубці, і в чемпіонаті. Потім Зрінське у Динамо, Ліг конференції, третій тур. Ну, от такі матчі. Там Омонія ще буде, Фіорентіна, Ноа. Ну, ось такі, друзі, да. От такий календар у київського. Друзі, да, тож е- подивились ми якраз тоді ось матчі. З приводу завтрашнього матчу, чого я очікую? Дивіться, і Луганській Зарі, і Динамо потрібно що? Перемога. Обидві команди бажано перемагати. Звичайно. Звичайно, що? Динамо б'ється за чемпіонство.
А, да, там, до речі, у Шахтаря буде ще матч проти Житомирського Полісся на виїзді. Там ніякої гарантії немає, да, що Шахтар також може очки не, не втратити, да? Ну, знаєте, Динамо думає, я думаю, про свою гру. Яке я не розумію, що тут потрібно тільки перемагати. Тільки перемагати і наздоганяти донецький Шахтар. У Луганской Зари же есть свои планы, это мечты о Еврокубках. Команда с Луганска хочет повернутися в Європу. І, в принципі, все в руках Луганської Зарі. Хороший бойовий футбол, мені дуже сильно Заря сподобалась, команда демонструє хорошу інтенсивність, ось матч Заря Кривбас, це було що потрясающе, де обидві команди продемонстрували хорошу інтенсивність. В принципі, Заря, я бачу, команда і пресингує, і фізично команда, в принципі, здорово виглядає. Обидві команди заб'ють, знаєте, думаю, я, друзі, думаю, що обидві команди все-таки, я чомусь думаю, обміняються голами. А... Це моя перша думка. І друга моя думка, кому віддам перевагу я. Луганській Зарі чи київському Динамо? Знаєте, віддаю перевагу все-таки київському Динамо Олександра Шовковського. Віддаю, друзі, перевагу київському Динамо. Не знаю, друзі, але чомусь мені серце підказує, що кияни як мінімум, ну, не програють. Але нічию я не виключаю абсолютно взагалі. Звичайно, що я взагалі тут не здивуюся, якщо Динамо і в п'яте зіграє поспіль. Ну, ну не здивуюся, якщо буде п'ята нічия підряд у київського Динамо. Взагалі не здивуюся. Тим більш Заря. Гідний бій дає Шахтарю, Зарі... Прошу прощення, Заря дає гідний бій Шахтарю і Динамо. Ось, обидві команди заб'ють, то Динамо як мінімум не програє, основна моя думка. Ну, чомусь мені сердечко підказує, що скоріше за все буде якась мінімальна перемога київського Динамо там з рахунком один два. Ось чомусь так просто серце мені підказує, не знаю. Друзі, хочу побажати Луганській Зарі доброти, да, київському Динамо любві доброти. А вам, друзі, любви, доброты, будьте счастливы, всем пока. Будьте счастливы.